До Дня фізичної культури та спорту у Новомосковській школі номер 6 відбулася лінійка відкриття малих Олімпійських ігор 2015-2016 навчального року. Учні вишикувалися на подвір'ї навчального закладу, а для них проводилися різні конкурси та спортивні змагання. На свято до дітей завітали і гості. Начальник департаменту фізичної культури та спорту Тетяна Шевцова побажала шкільним спортсменам наснаги та бадьорості.
Нехай спорт стане невід'ємною частиною вашого життя. І не треба себе завжди заставляти. Треба просто поставити собі за мету щодня займатися фізичною культурою і спортом. І тоді у вас все буде добре в житті. І гарний, чудовий, піднесений настрій, і здоров'я в першу чергу.
Також до школи завітала і Наталія Ляльчук, чемпіонка Європи, фіналістка Олімпійських ігор в Китаї. Вона теж звернулася до учнів зі сцени.
Діти, ви щодня вчите уроки, готуєте домашні завдання, розумнішаєте кожного дня, та не меншу увагу потрібно приділяти своєму здоров'ю. Треба щодня тренуватись, займатися фізкультурою і спортом, вести здоровий спосіб життя. І тоді гарне самопочуття стане запорукою вашого успіху у житті. Учасникам спартакіади бажаю чесної боротьби та перемоги.
Що подобається самим учням у проведенні таких заходів, ми запитали у них.
Каждый показывает, на что он способен физически. Ну и класс показывает свою силу и дружность.
Много хороших эмоций, веселых, драйва.
За традицією, гості передали факел дружби і спорту спортсменам зі школи та учасникам змагань. Після офіційної частини учні направилися по своїм маршрутам. Молодші школярі змагалися на стадіоні, а учні старших класів влаштували спортивні танці та змагалися, у кого краще вийде рухатися.
Спортивная волна накроет с головой, накроет и меня, и тебя навсегда. Спортивная волна, стремимся мы туда, где все одна семья и любовь навсегда.